Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ілона, і якщо ви на цьому каналі вперше, давайте я вам трішки коротко розповім, про що я тут знімаю. В цьому каналі ви можете побачити контент про книги, звісно, по моєму задньому фону це зрозуміло. Також я знімаю різні влоги зі свого життя, лайфстайл, з різних концертів, подорожей та тому подібне. Якщо ви любите дивитись такого формату контент, обов'язково залишайтесь на цьому каналі і дивіться це відео до кінця. А сьогодні я йду на концерт SZA та Кендріка. Насправді це вийшло дуже незаплановано, бо білети я купила буквально тиждень тому. Я йду зі своїм хлопцем та зі своєю подругою. Кажу вам чесно, десь годину тому в мене була дуже сильна істерика, тому що зараз не найкращий час для мене і мого хлопця. В нас виникли деякі проблеми з машиною та не тільки. Не знаю, для чого я це говорю, але просто хочу вам сказати, що я не тільки ходжу по концертах і десь їжджу, я просто не показую погані моменти, тому що і так у кожного в житті дуже багато негативу, і на своєму каналі я хочу нести тільки радість, і щоб ви насолоджувались і розслаблялись під час перегляду моїх відео. Просто хочу сказати, те, що показують в соцмережах, це не завжди правда. На своєму прикладі я можу сказати, я показую тільки хороші моменти. Я не хочу нести негатив. Я не кажу, що все, що я знімаю, неправда. Це все правда. Просто я не хочу показувати якісь погані моменти, тому що мій блог – це моє хобі, і я коли знімаю відео, коли це все монтую, так, знаєте, розслабляюся, видихаю, і мені хочеться, щоб ось моє хобі, мій влог – це було чисто от таке місце, куди я приходжу і забуваю за все погане. Тому я просто вам хочу сказати, що я теж людина, це реальне життя, і я досі не дуже сильно хочу йти на цей концерт, тому що я боюся, що я там просто розплачуся, сяду і все. Але білети вже куплені, вже якось чекали цього. Те, що сталося такі події, ну так сталося. Не дуже хочеться через це відміняти концерт, але все ж таки я не йду з таким піднесеним настроєм, як я це роблю зазвичай. Я надіюсь, я на цьому концерті трішки відволічуся, він буде класним, і я просто забуду за всі інші проблеми. Ну, це зазвичай і є величезною причиною, чому я ходжу майже на всі концерти, щоб просто розслабитися, потанцювати і класно провести час. Давайте забудемо за цю грустинку, і я вам покажу свій аутфіт. У мене він дуже простенький, я вибирала з того, що було вдома. Я його трішки так, знаєте, з такого простого аутфіту зробила трішки прикольний, ну я так вважаю, добавивши різні аксесуари, і мені здається, це розбавило цей образ, тому що в мене просто самий звичайний топ і шорти, я не знаю, чи вам там буде видно, ось такі укорочені і все. Просто чорний топ і шорти, які я знайшла в себе вдома. І я вирішила додати сюди різні аксесуари, це якісь колечка з Temu і тому подібне, ось такий браслет. Також я Маю, я не знаю, чи там видно, пояс ось такий, я його часто вдягаю на концерти. І ще у мене була така штука, ось це сердечко, якщо ви можете побачити, там, не знаю, чи вам видно. Це в загальному я купила в Бершці. Це вдягати на шию і перемотувати декілька разів ось цією чорною ниточкою, але вона мені гризе на шиї, тому я вирішила перемотати це сюди. Я не знаю, чи мені це подобається до кінця, але мені здається, це щось таке цікаве. Також в мене ось такі кульчики, це теж якась бершка, якщо я не помиляюся. І я накрутила собі ось так волосся. Вона вже дуже сильно, мені здається, розпалась, трішки так неохайно виглядає. І на низ я взуваю собі, боже, я не знаю, як вам показати, що вам було видно. Прості кросівочки, такі чорні Nike носочки, і в мене є одна ідея, якою я хочу з вами поділитися. У мене був день народження, і мені дарили дуже багато кульок повітряних, і там були приклеєні ось такі бантики. Ось такі білі. І також такі самі, тільки в чорному кольорі. І в мене є ідея чорні бантики приклеїти так збоку на носочки гарно, якось тільки. Єдине, що мені треба знайти якийсь класний клей, це чисто, знаєте, так одноразова штука, бо я знаю, що ці бантики повідлітають просто. Ну і, можливо, деякі бантики приклеїти собі на топ, я не впевнена, но чорні бантики на носки я точно хочу приклеїти. Знаєте що? У мене просто була задумка, що в мене будуть білі оці носочки з рюшками, і буде біла сумка, і це виглядає дуже гарно. Але сталося так, що на цей концерт, на стадіон не можна ніяку сумку. Взагалі нічого не можна. Я така, окей, що я буду робити? Тому я планувала вдіти шорти з кишенями, але мені ці шорти не підходили під мою задумку, тому я не знаю, я надіюсь, я просто запхаю все Давиду, а щось буду нести в руках. От під цей образ дуже класно виглядають от всякі такі туфлі, і, в принципі, це якраз стиль цього туру, але я за зручність, і я не знаю, ну, я за зручність тільки тоді, коли я не прям дуже сильно фанатію від цих артистів. Тому що, звісно, що на Тейт Макрей, на Сабріну я буду там вдягатися, ну, <laughs> так, щоб зробити мільярд фотографій, запам'ятати цей день, щоб в мене відвалювались ноги, нагризли капці, але я була щаслива. Ще я забула, що в мене буде аксесуар, ще один, це такі дідовські окуляри, які я купила на секонді. Якось так це виглядає, мені подобається. Я не зможу взяти з собою мікрофон, тому що я не зможу взяти сумку, а мікрофон в мене дорогий, я його буду боятись загубити, тому саме на концерті я якихось підключень робити не буду, але я обов'язково вам знімлю атмосферу і обов'язково познімаю все, що буде відбуватись навколо. У мене трішки такий ковбойський вайбик, мені подобається. Вроді би розказала все, що хотіла, я, знаєте, от зняла цю частинку, якось так відволіклась взагалі. Мені дуже подобається знімати, я надіюсь, вам подобається мене дивитися, і якось мені аж легше стало. Тому я бажаю вам насолодитись переглядом цього відео.
Я не очікувала, що сьогодні так холодно буде. Дуже-дуже холодно, я ще взяла собі джинсовку, бо такий вітер, що капець.
No, I understand you think it's a good song, but it's not answering my question. Should it be taken as a threat?
Whatever you want to take it.
I'm curious. No lies about me or truths about you.
I don't know. Кендрік, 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 Кендрік.
Make some noise for yourself tonight, Poland. I see we got a lot of ones in the house tonight that go way back with me. Let's try this. I done grew around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every in Chicago. Some people like the way you feel.
4th, 2020. I don't keep up with dates. I got a million things going on. I don't know.
Saturday, May 4th,
I don't keep up with dates.
2024.
<laughs> Dog. Bro, I don't keep up with dates, man. I don't know, man. I'm in the air.
Drop, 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 drop.
I see dead people.
Or if you want to be in love, this is our time to manifest it together. So you sing it with me, okay?
Everybody in the pit, make some noise. All my people in the front right here, all the way in the back, up top, make some noise. To my right, make some noise.
Та якось за тиждень стоїть. Я бачу тільки його. Так, але стоїть. Але стоїть, бо всі виходять. Тихо, тихо.
I'm gonna tell you one thing. Poland surprised me.
They turned the fuck up tonight. Make some noise for yourself.
Thank you so much, Poland.
It's your first time here, right?
This is my first time ever playing Warsaw.
This is first time here. Y'all make some motherfucking noise right now for SZA, y'all.
Thank you.
That's a special warm up. You feeling good?
I feel so excellent. I'm so thankful.
Can we do one more for y'all? Here we go. Come on.
Sentado.
Ну що ж, настав час мені збиратись в свою наступну подорож, і я вирішила, що хочу зняти вам і показати книги, які буду брати, і вибрати зараз їх, тому що я взагалі, якщо чесно, без поняття, бо зараз в мене... Я не скажу, що не читун, мені хочеться читати, я дивлюся різні відео про книги, але просто через деякі ситуації, які склалися останнім часом, за останній місяць, дуже багато тривожності в мене було. Я просто не могла зосередитись на читанні, тому я навіть не знаю, що я хочу читати, який в мене зараз настрій. Я до всіх цих подій, які там в мене склалися, читала «Охоронницю», я її прочитала, от, як бачите, майже повністю. Я тільки що, може, ще десь сторінок 20 прочитала, ну, поки, не знаю, щось не зрозуміло, бо цю книгу я вже тяну, я не знаю, більше тижня її читання, але я планую її сьогодні дочитати, сьогодні-завтра, щоб просто вже завершити цю книгу і не тягнути її з собою у відпустку. Якщо чесно, в мене вже дуже-дуже осінній настрій, я вже хочу осінь, і я вже хочу читати якісь такі атмосферні книги, але я їду в теплу країну, і мені треба, напевно, щось таке літнє. І я собі так вирішила, що в цю подорож я візьму, можливо, книги двох-трьох жанрів, щоб, якщо що, знати точно, щоб я мала що поміняти і читати. Якщо мені не захочеться читати чогось літнього, бо таке може бути. Ну, і я собі так вирішила, що після цієї подорожі я вже точно буду братись за читання чогось осіннього, бо в мене вже прям такий настрій, і от мені хочеться. А зараз от в мене є такий план – вибрати якийсь собі ромком. Майже всі ромкоми у мене стоять тут. І, ну добре, в мене ще отут різні є книги, але їх просто туди впихнула, бо в мене на полицях вже немає місця, як ви бачите, це якраз нові книги, які мені от нещодавно приїхали, і я не робила перестановку, то я навіть не знаю, куди їх пхати, ну подивіться, яку тут перестановку робити, якщо тут вже все завалено. Я думаю взяти якийсь ромком, якийсь трилер і, можливо, якесь фентезі. Планую брати 3-4 книги, бо в Греції я прочитала щось 3 і почала четверту, якщо не помиляюсь, можливо. Але я думаю, що в цій подорожі я, напевно, буду менше читати, бо в нас там буде компанія, я думаю, я більше часу буду з ними проводити, але все ж таки краще мати з собою книги і, ну, просто я завжди краще буду мати з собою книги, ніж взагалі не буду мати книги і не буду мати що читати. Мені б дуже хотілося «Голос Арчера» зараз, можливо, прочитати, щось таке на поплакати. Хоча ні, не знаю, не хочу плакати, я так багато плачу останнім часом. Але вона РМ і, типу, великого формату, тому я, напевно, книги РМ точно брати не буду. Я от думаю, може взяти «Незавершені справи», але вона також на поплакати. Але останнім часом вона мені дуже часто висвітлює, і в мене є бажання прочитати. Взагалі, я хочу дуже прочитати «Одного разу розбите серце». Я ще досі не прочитала «Легенду» і «Фінал».
Бо в мене їх досі навіть нема. Перше їх треба купити, щоб прочитати. Ой, я щось купую, ніяк не можу саме прочитати. Я не знаю, я от так дивлюсь на полиці, я взагалі не розумію, що я хочу. Я ніби і правильне рішення би могла взяти з собою, вона, в принципі, легко читається, це ромком. От я подумаю за неї. І ще в мене є варіант взяти якусь книжечку від Artbooks, але вона також трішки велика. Я от сижу, стою точніше і думаю. На рахунок фентезі в мене вже є ідея, я, напевно, візьму «Чаклунство шипів», бо бачила хороші відгуки на цю книгу, я не знаю, щось вона в мене вже довго стоїть, ну як, декілька місяців, але я думала, що я її одразу після покупки прочитаю. Ще в мене є ось така маленька книжечка додаткова. Ну, я її точно брати не буду, мені би спершу от прочитати «Чаклунство шипів». От я навіть анотацію, мені здається, не читала. Але я думаю, я, напевно, візьму її з фентезі. Я от думаю на рахунок книги Тес Геррітсен, бо я обожнюю цю авторку. В мене от залишилося з циклу. Я дуже-дуже сильно розтягую цей цикл, бо я просто не хочу його завершувати. І мені дуже подобається ця авторка. Я ще маю її «Сад кісток», «Шпигунське узбережжя», і там ще є «Гості на літо», якщо не помиляюсь, я її ще не придбала, бо, наскільки я знаю, це продовження цієї. І от в мене є книга «Я знаю секрет», «Послухай мене» і «Померти знов». І я не знаю, яка наступна, яку я останню прочитала. Я зараз десь пошукаю якусь таблицю, бо мені здається, не пише порядок книг. І точно, напевно, візьму якусь Тес Геррітсен, якщо вона не буде якась зимова, бо в неї є там такі книги. Мені подобається ще також ця авторка, але ось ця книга, оця, вроді би, наступна йде, це також там цикл, я щось 2 чи 3 прочитала, от. Я вже теж не пам'ятаю, але я знаю, що наступна, вона зимова, і я її тримаю до зими. Ой, боже, як це складно. У мене так багато книг, це все не прочитане, і мені завжди так важко вибрати, що читати наступним. От я не знаю, це у мене одної така проблема чи ні. Мені здається, мені просто так складно вибрати через те, що я не розумію, який у мене зараз настрій на читання. Я, типу, хочу читати, але просто кажу. Просто якийсь дуже складний місяць видався і... Ой, я навіть не знаю, що мені по книгах взяти. Я просто хочу, знаєте, якусь таку книгу, яку я візьму, відкрию і просто від першої до останньої сторінки просто буду читати безперервно. Щоб мене якось аж так сильно захопила книга, просто щоб мені якось покращила настрій через ці всі події. Але я навіть не знаю, яка це може бути книга. От я думаю на рахунок Тейлор Дженкінс Рід, я забула, як ця книга. Керрі Сото знову грім. Я хотіла сказати, що це якраз одна перекладена книга, яка в мене залишилась не прочитана, але я згадала, що нещодавно вийшла ще одна книга, я не пам'ятаю, як вона називається, якось «Скажи життю так». Можливо, я не знаю, чи я собі цю назву придумала. Ой, коротше. Також в мене дуже довго стоїть «Усе, що з нами навіки».
Я теж дуже її хочу, у мене вже є друга частина, але от першу я ніяк не можу почати читати, мені там не дуже подобається, якщо чесно, шрифт. Я б вам показала, але мені зараз це все переставляти, витягувати якось буде складно. Там такий якийсь папір, він, мені здається, просвічується і жовтий. Тому я щось ніяк не можу її взяти через цей папір, мені не подобається. У мене часто таке буває. Я можу книгу не читати, бо просто мені не подобається, який там папір всередині. Давайте я зараз собі все передивлюся, добре подумаю, виберу декілька варіантів і просто покажу варіанти і вже буду між ними вибирати. Так, показую, що я обрала, але спершу я дуже сильно хочу дочитати цю книгу і почати читати сьогодні, може вночі якусь нову, точніше вже під вечір. У мене є ось 5 варіантів. Чаклунство шипів, фентезі. Потім Тес Геррітсен, Померти знову, я дізналася, яка частина. І тут щось типу про сафарі має бути, не знаю, щось таке непонятне. Потім, не знаю, чомусь захотілося мені додати сюди дрібним шрифтом, бо я чула хороші відгуки. Якраз нещодавно вийшла друга частина, бо я зазвичай стараюся якнайдовше тримати перші частини, бо дуже довго, якщо чесно, деякі видавництва видають, і деякі серії можуть 2 роки видаватися. У мене така сумна історія з іграми спадкоємців, тому що першу частину я прочитала у 23-му році, вона мені дуже сильно сподобалась, я чекала продовження дуже довго. От, вийшла друга частина, я її одразу купила, я її не читала, бо я думала, от вийде третя, тоді прочитаю. От тільки нещодавно, сьогодні який рік? 25-й рік вийшла третя частина, а там ще є далі продовження. І я не знаю, і оце розтягувати на 4 роки читання якогось циклу, серії я не хочу, але я надіюсь, я вернуся осінню до читання оцього спадкоємця, бо тому що перша частина мені дуже сподобалась. І от мені так сумно через це, тому я стараюся перші частини от не читати, коли ще немає продовження. Але тут вже є друга частина. В принципі, Віват класно видає книги, мені поки все подобається. Потім усе, що з нами навіки. От про що я говорила вам. Бачите, де тут, як вам показати? Тут от маленький шрифт, мені здається, але камера так не передає. І сторінки дуже-дуже тонесенькі, і вони трішки перебиваються. Я боюсь, що я їх порву, ну і цей шрифт маленький мене трішки лякає. Плюс тут вже 600 сторінок, але ця книга у мене вже довго стоїть, і вона багатьом сподобалась, 522 з подяками. Але я хочу прочитати її. І вона так класно розгортається, зручненько, я таке люблю. Але не знаю, чи варто її брати відпустку, тому що вона прям, ну, дуже велика, як для відпустки. Але, в принципі, хто зазвичай бере одну книгу в відпустку, мені здається, це супер. Я зазвичай беру декілька і маленьких. Також Карі Сото я вибрала, не знаю, я люблю цю авторку і мені подобаються всі її книги на 5, на 4. Я не пам'ятаю жодної книги, яка мені не сподобалася. І от я думаю, якраз на Мій теперішній стан моральний, я думаю, ця книга може мені сподобатись, і в загальному я можу зануритися в стиль написання цієї авторки, тому що мені це подобається. Тому, не знаю, я думаю, що на рахунок неї. Давайте так, я дочитаю перше «Охоронницю». Я дуже надіюсь, в мене це вийде до завтра зробити, бо завтра вночі, ну так вже післязавтра ми вилітаємо, але я вважаю, що це вже як завтра, бо ми по факту спати не будемо. Дочитаю її, подивлюсь, яку я візьму наступну, тому що якщо я почну читати якусь іншу, то одразу, звісно, зрозуміло, що я її буду брати з собою в подорож, і від того буду відштовхуватись на рахунок інших книг. Раз, два, три. Та-дам! До мене приїхала мама, ми буквально за пару годин вже будемо виїжджати в аеропорт, і знаєте що? Ми мене пофарбували, я не знаю, то не дуже сильно видно, це, мабуть, рожевий, але ми мені не висвітлювали волосся, пофарбували так, і в мене такі тепер не рожеві, а червоні прядки. Я не знаю взагалі, чи там на камері видно. Просто зараз вже вечір і не дуже добре освітлення, я якось постараюсь вам показати. От, можливо, тут буде краще видно. В загальному я вперше фарбуюсь якоюсь краскою такою. Вона, типу, стреться, змиється за 15 вимивань, там пише. Я фарбувалася 2 рази, мені здається, тільки хною, а краскою я ніколи не фарбувалася. І тут я довго хотіла, але такий колір, що я хотіла, важко нафарбувати і не спортити волосся, тому ми вирішили зробити мені <laughs> такий експеримент. От тут трішки видно цих червоних прядок. Це мав бути ніжно-рожевий. Можливо, я десь тут референс прикріплю, як я в Pinterest знайшла, але щоб так нафарбувати, треба і висвітлювати. От, бачите, тут гарно видно волосся і купа всього. І ми так вирішили спробувати це, ну, і так змиється, плюс ми на море їдемо, воно на морі точно змиється за декілька днів. Але все рівно виглядає прикольно, як для першого разу, щось таке спробувати. Цікаве. Мені подобається, я вирішила просто, що на морі хочу трішки змін і щось таке прикольне зробити. Зараз вже, я не знаю, 9 година вечора, і ми вже скоро зараз всі йдемо в душ, митись і на декілька годин поспати, тому що десь в 3-й годині ми будемо виїжджати. І завтра прилітаємо десь в 8:05, якщо все буде добре за планом. І нам буквально буде десь година часу, щоб добратися від аеропорта до одної автостанції через те, що Там з аеропорта напряму в то місто, де ми будемо, не їздять ніякі автобуси. І з тієї автостанції, на яку ми маємо приїхати, там автобус відправляється 9:15, тобто у нас буде буквально там година 10, щоб дібратися, а туди їхати десь 40 хвилин, тому я надіюсь, ми встигнемо, бо наступний автобус аж буде десь в годині четвертій, тому щоб ми завтра довго не чекали, я надіюсь, у нас це вийде. Блін, мені подобається, воно так прикольно виглядає, що мені здається, що на кращому освітленні, та не дуже тут буде видно, буде краще, бо якесь дзеркало треба протерти. Менше з тим, давайте я розкажу, які я книжки взяла. Я взяла з собою все ж таки «Чаклунство шипів», якось так, оце фентезі, взяла дрібним шрифтом і зараз почала читати Тес Геррітсен, прочитала буквально, може, 15 сторінок. Може, зараз ще перед сном почитаю щось, не впевнена, але також, як і казала, я дочитала «Охоронницю», оцінила я її на 3 з 5, якщо чесно, щось таке собі, бо то, що «Привіт, незнайомка» мені сподобалось набагато-набагато більше. В принципі, якісь такі новини розказала вроді би все, і я думаю, підключу вже завтра зранку з аеропорту.